Жителі села Писарівка б'ють на сполох. Чутка про те, що закривають їх дільничну лікарню, змусила їх зібрати громаду. Адже працює медичний заклад на 4 села – Писарівку, Щітки, Хижинці та Сокиринці. Колись його стаціонар був розрахований на 70 ліжок, потім його скоротили до 50. Наразі він налічує 10 ліжок. Лікуються тут переважно люди похилого віку.
Чутки про те, що закривають Писарівську дільничну лікарню, селом поширились швидко. Такі новини викликали занепокоєння у місцевих жителів. Вони вирішили захищати свій медичний заклад до останнього.
Ми боїмося, що закриють, тому що в нас ще є діти, в нас є внуки, і в нас же є і старенькі батьки. Там же ж треба, щоб була лікарня працююча.
Лікарня надає медичні послуги мешканцям чотирьох сіл – Писарівка, Щітки, Хижинці та Сокиринці. Колись її стаціонар був розрахований на 70 ліжок, потім його скоротили до 50. Наразі він налічує 10 ліжок, тому жителі і б'ють на сполох. Про те, що лікувальний заклад закриють, говорили уже давно і неодноразово.
Ми в район писали, зверталися. Вони: ми вас не закриваємо. Но тим не менше, може приїхати головний лікар і каже, нас ще там на місяць. Потім чуть-чуть це все відтягується, бо як той резонанс якийсь. Потім знов, нас знов закривають, ми знов боїмося. Ну, нам треба працювати десь, а людям лікуватися.
У стаціонарі лікуються переважно люди похилого віку. За словами головного лікаря Писарівської дільничної лікарні, таким пацієнтам важко добиратись до обласного центру. Та із такою категорією громадян ніхто займатись не хоче. А тут, у лікарні, до них ставляться як до рідних.
При разумном реформировании такие маленькие стационары в принципе не нужны, но нужна чистая альтернатива, чтобы у нас много больных социальных, их где-то содержать, где-то их лечить и так далее. На сегодняшний день этой альтернативы нет. Поэтому люди обеспокоены.
Активісти з усіх чотирьох сіл зібрались у Писарівському клубі. Аби роз'яснити ситуацію, сюди приїхали представники районної влади. Голова Вінницької райдержадміністрації Павло Векліч усі чутки спростував.
Ніяких слухів у нас немає. У нас ми з людьми нормально поспілкувалися, всі питання вирішили. Ніяка лікарня закриватися не буде. Ми все будемо працювати так, і то, що хочуть люди, то і в них буде. Ви зрозуміли? Бо громада – це саме головне, ми працюємо на громаду.
Підтримати своїх виборців приїхав і депутат Вінницької районної ради від партії «Совість України» Олександр Мельник. На його думку, така ситуація склалася через те, що серед населення не була проведена належна роз'яснювальна робота щодо реформування медичної галузі.
Лікарня сьогодні, на жаль, профінансована тільки на 11 місяців. Під питанням взагалі стоїть фінансування 2012 року. Ви чули, що ініціатива була від громади навіть на те, щоб дати можливість сьогодні і залучити кошти населення на те, щоб працювала лікарня. Тому я думаю, що принаймні в 2011 році лікарня не буде закрита. І це, я вважаю, якраз перемога є територіальних громад. Це буде дуже, дуже непоганий урок для інших Сільських рад, в першу чергу для керівництва району, що сьогодні потрібно з людьми вести прямий діалог, без приховування, говорити відверто, так як є, тобто пояснювати позицію сьогодні державних реформ.
Ініціатори зібрання результатом залишились задоволені. Вони сподіваються, що керівництво району дані обіцянки виконає.